Перед початком опалювального сезону кропивницькі рятувальники нагадують правила пожежної безпеки. Передусім самотнім пенсіонерам, які живуть у приватних будинках і якими опікуються соцпрацівники. У цьому будинку інспектор помітив саморобний електроподовжувач.
Скажете вашому соцпрацівнику, що тут треба повісити, тата, повісити люстро, що на електропроводах заборонено, щоб висіла лампочки.
Ага, ну, ну добре.
Тут. В даному випадку у нас є саморобний електроподовжувач, який є скрутки на електропроводки, що заборонено правилам пожежної безпеки.
Хорошо. Убираем. Это наша жизнь, и мы должны быть бдительными, должны за всем смотреть, чтоб лишний раз нагрузку не давать на одну розетку. Каждый год профилактика, вызываю с горгаза мастера.
У цьому будинку газове опалення, є пічка. Інспектор звертає увагу, на печі не повинно бути тріщин, на підлозі має лежати металевий лист, не використовувати легкозаймисті речовини і не гріти електроприлади. Господарка каже, пічним опаленням не користується. Працівників газової служби викликає щороку.
Перевіряють, мені, мені, як я маю включати, я завжди мене визиваю, вони чистять ці конвектори чистять.
Да, да. Все, все, все правильно, тут, все правильно робите.
Соцпрацівниця Тетяна Гаваза говорить, усім, ким опікується, нагадує правила безпеки.
У мене сейчас на, на цей момент шістнадцять человек. Да, конечно, всем говорю, чтобы выключали газ, там свет, если там коротит. Было у меня, пропускал у бабушки газ, я вызывала сто четыре.
Господарці рятувальник радить прибрати фіранку від газової плити.
Біля горючих матеріалів а тут заборонено там на відстані одного метра від, газу, від, від відкритого вогню, там де газові плити стоять, щоб не, а то вогонь не перекинувся на горючий матеріал. Якісь електрообігрівальними приладами ще користуєтеся чи не користуєтеся?
Ні, ніяким, окрім чайника хіба що.
Він повинен бути сертифікований.
Було, що в мене була утечка газу коло труби. Я чула запах, не могла оприділити звідси. Со спичками я туди не лазила, бо боюся, тому перекрила все і визвала мастера.
Зі слів інспектора, порушення правил пожежної безпеки під час використання пічного опалення та електроприладів – найчастіші причини виникнення пожеж у приватному секторі.
На сьогоднішній день в приватному житловому секторі вже виникло двісті сімдесят вісім пожеж, на яких загинуло п'ятнадцять осіб. За минулий рік на, на даний період вже у нас було триста сімдесят п'ять пожеж і дев'ятнадцять загиблих.
Каже, порушення господарі мають усунути, а соцпрацівники прослідкувати за цим. Ірина Полулях, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.